Двері Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості відчинені для юних талантів, адже саме тут триває набір у різноманітні гуртки, де кожна дитина може знайти заняття до душі від малювання та рукоділля до музики, танців і театрального мистецтва. А головне, все це безоплатно і доступно для кожного.
В нашому закладі працює 24 гуртки. І напрямки роботи цих гуртків різнобарвні. Діти у нас навчаються віком від 4 до 17 років. Все, що необхідно для того, щоб дитина мала можливість отримати певні знання, навички, все це передають наші педагоги. Тому всіх дітей, які бажають розвиватися творчо, емоційно, нестандартно, креативно, ми запрошуємо в будинок дитячої творчості.
Серед представлених занять вирує справжнє розмаїття: художньо-естетичний, соціально-реабілітаційний та оздоровчо-спортивний напрямки діяльності. Тут часто проводять конкурси, ярмарки та концерти, де юні таланти можуть продемонструвати свої досягнення та відчути підтримку однолітків і наставників.
Заняття у нас для дітей, які ходили займатися в будинок творчості і які вже займаються не перший рік, розпочинаються з 1 вересня. Ті дітки, які приходять до нас вперше, то для них іде набір таких дітей з 1 по 15 вересня.
Детальну інформацію про роботу гуртків можна знайти на сайті та у соціальних мережах будинку дитячої та юнацької творчості. QR-коди для швидкого переходу вже на вашому екрані. Записати дитину до обраного гуртка можна за одним із вказаних номерів, а повний перелік безоплатних гуртків, секцій, колективів і клубів, що діють на території Кременчуцької громади, доступний у мобільному застосунку «Кременчук цифровий» у розділі «Гуртки та секції». Не втрачайте можливість, подаруйте своїй дитині простір для творчості та розвитку вже сьогодні. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.